Будемо збирати черговий радіоконструктор, замовлений із Китаю більш чотирьох місяців тому. Поставляється він в одиночному екземплярі, тобто не комплект. Іде одна рація, тобто якщо ви хочете, щоб було дві рації, треба замовляти два комплекти. Вартість на сьогоднішній день, хоч і поставки з Китаю не відбуваються. Е, значить, попередня рація вже зібрана, замовлялась більше п'яти місяців тому, йшла довго, так само як і ця йшла довго. Значить, у нас є схемка, що куди ставить, це хорошо. Плюс у нас принципова електронна схема. Бачимо, у нас один каскад підсилення високої частоти. Також це у нас генератор високої частоти та модулятор, якщо це передача, а в іншому випадку це підсилювач низької частоти для динаміка. Далі хотів би показати плату. Плата одностороння, не луджена. Не луджена — це недолік, тоненька, ну, в принципі, товста нам і не потрібна. І дуже щільно, дуже багато тут радіодеталей, що трошки уповільнює і затруднює збирання. Ну, хоч немає ес ем де деталей, і на тому вже хорошо. Почнемо з збирання ми із наклеювання ось цієї гарненької наклейки, і наклеювати буде нам помічник. Перша наліпка вже є, а от другу, другу десь я вже посіяв, так як рація дуже довго лежала, а коробочка була не герметичною, от вона десь і загубилась. Показую, ось така ще наліпка була. Для чого я зробив дірку, трохи пізніше розкажу. До речі, тут теж дірку зробив. Ця дірка, коли ми вмикаємо, да, в нас показує, що рація увімкнена, просто вмикається паралельно. Точно як на попередньому конструкторі червоний світловий діодик. Це у нас фонаричок. Три світлових діода послідовно з'єднані, понятно, три вольта. Тобто у нас такий фонаричок вийшов. Ну, ця вже штучка загубилась, так як рація довгий час теж валялася без діла. Ладно, давайте почнемо збирати. І, да, як завжди, почнемо з резисторів. Я за допомогою цього чудового і ес ар-тестера прозвонив усі резистори, розмістив їх на зворотній стороні даної схеми, тобто буклета цієї бумажечки. І будемо тепер брати їх по порядку номіналів. Тобто першим ми встановлюємо ер один та ер дев'ять на десять Ом. ер один та ер дев'ять на десять Ом встановлені. Тепер ставимо ер дванадцять на двісті двадцять Ом.
ер дванадцять на двісті двадцять Ом встановлений. Ставимо тепер ер вісім та ер тринадцять на один кілоом, тобто на тисячу Ом. ер вісім та ер тринадцять на один кілоом встановлені. Тепер ставимо ер два та ер три на п'ять цілих шість десятих кілоом, тобто на п'ять тисяч шістсот Ом. ер чотири, ер п'ять та ер шість на десять кілоом встановлені. Прошу пробачення, там де ер вісім, у мене він був встановлений в ер дев'ять, тобто на один кілоом. Як я допустив такої помилки, не знаю. Ну, буває. В общем, я його поставив туди, куди і слід. Поставив ер одинадцять на триста тридцять кілоом і ставимо останній резистор, це ер сім на п'ятсот шістдесят кілоом. Значить, роз-, з резисторами розібралися, тепер поставимо іще дросель. Дросель у нас позначений на схемі як ел один. Тепер після встановлення дроселя переходимо до конденсаторів. Почнемо з конденсаторів постійної ємності. А уже на кінець електролітичні поставимо. І почнемо, звичайно, з самого меншого номіналу п'ятнадцять пікофарад. Саме меншим номіналом у нас виявився ес вісім. Переходимо тепер до тридцять п'ять пікофарад. І це у нас ес чотири. Далі встановлюємо ес один та ес два. Це у нас п'ятдесят пікофарад. Ось вони рідненькі. ес один і ес два на п'ятдесят пікофарад поставлені. Тепер ставимо ес три на вісімдесят два пікофаради. Тепер будемо ставити ес п'ять та ес шість на п'ять тисяч пікофарад. У нас п'ять, нуль та два. А я кажу п'ять тисяч пікофарад. Чому? Тому що перві дві цифри п'ятдесят. Це у нас пікофаради. Третя цифра два – це кількість нулів. Тобто в даному випадку у нас буде два нулика. Тобто, правильно, п'ять тисяч пікофарад. Тепер ми встановлюємо аж цілих чотири конденсатори на сорок тисяч пікофарад. Це ес дев'ять, ес десять, одинадцять та тринадцять. Тепер ставимо на сто тисяч ес чотирнадцять. Тепер переходимо до електролітичних конденсаторів. У нас один на сорок сім мікрофарад, шістнадцять вольт. Щас переверну. Да, шістнадцять вольтиків видно. І два у нас на сто мікрофарад десять вольт. Електролітичні конденсатори вже мають полярність. Плюсовий провідочок довший, мінусовий коротший. Також на мінусі у нас є напис мінус. Що стосовно схеми, то тут мінусова сторона у нас заштрихована, а з плюсової сторони у нас нічого немає.
Тож почнемо із електролітичного конденсатора на сорок сім. Це у нас буде ес сімнадцять. Тепер ставимо ес п'ятнадцять та ес шістнадцять на сто мікрофарад. Також не забуваємо про перемичку джей один, вона у нас посередині плати знаходиться. В якості перемички використаний один із одрізаних виводів цієї жмені запчастини. Ось вона вже стоїть.
Встановлена.
Плата поки має ось такий вигляд. Тобто провідочки загнуті, а не припаяні. Чому так? Пояснюю. Якщо ми каніфолю зараз покриємо плату і почнемо спаювати, то дірочки будуть деякі забиті каніфолею. Це буде важко пропихати провідочки, треба буде їх якимось штирчачком проковирювати. Так ми зараз повністю покриємо плату каніфолькою і пропаяємо, в результаті чого не буде проблем. Але це ще не всі встановлені запчастини. Тепер ми переходимо до транзисторів. І так, у нас, значить, є п'ять транзисторів. чотири транзистора низькочастотні і один транзистор високочастотний. Високочастотний ес дев'ять тисяч вісімнадцять це у нас к'ю один. Ось він у нас якраз підсилення високої частоти. Та, як я вже був сказав, генератор високої частоти при передачі. Я підписав, де у нас база, колектор та емітер, та якої він структури. Він у нас структури ен пе ен, тобто він у нас зворотньої провідності. Абсолютно в усіх транзисторів емітер зліва, колектор справа, а база посередині. Давайте ж ми з нього почнемо і його первого поставимо. Наступними ми поставимо к'ю два та к'ю три низькочастотні біполярні транзистори, теж зворотної провідності. І тепер будемо ставити два останні біполярні транзистори, тільки цього разу уже прямої провідності. Це у нас к'ю чотири та к'ю п'ять дев'ять тисяч п'ятнадцять. Ставимо теж згідно малюночка. Лишилося встановити дві деталі. Я думаю, що не треба загострювати, показувати, що просто встановлюємо це сюди. А тут по виводам бачимо, що в нас котушка дана контурна має з одного боку три, з іншого два. Тобто так же ж вона тут і встановлюється, і припаюється. Нічого абсолютно складного. Що ж, покриваємо плату каніфолю і починаємо спаювати. І ще хочу сказати, бачимо ер десять посередині. І тут у нас кнопочка. В наборі вона не йшла, але у нас є можливість, щоб тут кнопочка була. І навіть ось видно, що можна щось нажимати.
В наборі не було. Допустим, чисто теоретично можна було купити кнопочку, конденсатор ес сім та ер десять резистор.
Ну, ну эти,
Але тут по схемі я ніде їх не знайшов. Тобто я не знаю конкретно, що потрібно брати.
ну, ну, ну эти кокочка не можна назад.
Плата покрита каніфолькою, зараз буду пропаювати. Я спеціально трохи розтрощив каніфоль, щоб її просто притуляти і намазувати. Я таким чином роблю. Може хтось і по-іншому, мені так зручно. Так, значить, поставив вже клеми для батареї. З цього боку я вже провідки залудив. Правда, лудження з того, з внутрішнього боку. Ну і загнув, щоб не випали. Тут уже все пропаяне і підпаяні провідки. Значить, дивимося. Два синеньких коротеньких підпаяв перемикач, вони тут всередини йдуть. З внутрішньої, з зовнішньої сторони тут у нас мінус підпаюється. Тобто, якби тут бачимо, в деяких моделях прямо сюди перемикач вставляється і вмикає з мінуса. Плюс у нас підпаюється просто по електролітичним конденсаторам, там, де у них плюс. Фокус трохи збився. В такому плані. Що стосовно по динаміку. Динамік на довших жовтих провідочках. І тут там ми бачимо один контакт із... Сюди дивимося так. Де він? Контакт, ось він. Тобто ми перемикаємо як на передавання, на прийом. Тобто на передавання як мікрофон, або вгору, і він у нас працює як динамік уже. В такому плані тут у нас міняється. І рядом же ж по схемі дивимося. Він у нас йде через конденсатор чотириста, ой, чотириста сорок тисяч пікофарад. Ось він тут у нас стоїть, цей сорок тисяч пікофарад, паралельно йому. Ну, він йде у нас на масу, тобто можна в будь-якому місці, навіть ось, допустимо, ось дірочка є. Цілком можливо, що прямо сюди ми можемо, да. У нас і написано ес ве два. Тобто сюди його і підпаять можна було. По провідочкам розібрались, плюс-мінус, понятно. Тут прям підписано, де плюс-мінус. Ну і лишилося просто зібрати в корпусі і все. Динамік приклеїв на суперклей. Значить, оцю кнопку теж приклеїв на суперклей. Вставив оцю кнопочку тангенту. І тепер у нас просто прикладається плата і закручується шурупами. Плата закріплена на два шурупи. У нас тепер нажимається все. Кнопка вставляється вимкнуть-вимкнуть зверху, ось таким чином, щоб тут крутили і воно туди-сюди рухало. І є ще один нюанс. Нам потрібно під'єднати антенну.
Але провідочка ще одного на антенну немає. Тобто ми могли використати як? Значить, білий припаять прямо до перемикача і один синенький якраз у нас буде під'єднати антенну. Але в самій схемі отут ось запропоновано, дивимося. Запропоновано, що провідочок один підпаємо сюди, а до кнопочки два звідси йдуть. Тобто, згідно даної пропозиції, в нас не вистачає одного провідочка.
Нам треба добавити.
Я не став робити по економ варіанту, тобто підпаяти провідок, провідочків достатньо, підпаяв інший провідочок додатковий, навіть товстенький, мабуть, навіть краще буде для передачі. Але в такому вигляді рацію я збирати не хочу, потрібно зробити доповнення. Значить, напроти цієї котушки потрібно зробити дірочку. Для чого ця дірочка потрібна? Ця дірочка, ось на початку я говорив, щоб настроїти, щоб їх на одну частоту налаштувати.
І тут
В принципі, можна було однією тільки цією налаштувати, але я докрутив до того, що воно перестало крутитися. Тож будемо крутити цю. Ця дірочка — це не єдине у нас доповнення буде. Просверлив ще одну дірочку. Все рядом. Сюди стане світловий діод, цього разу вже буде жовтий, не хочу повторюватися. Резистор півтора кілоома. При опорі в півтора кілоома у нас один дев'яносто чотири приходить вольта. Ось я підбирав. Світловий діод підпаяний. Хотілося б сказати, що у нього так само як у електролітичного конденсатора, плюсовий провідок довгий, а мінусовий короткий. Єдине, що по-правильному він називається анод та катод. Тобто катод мінус, анод плюс. Ось так у нас встановлений вже світловий діодик, припаяний просто до плюсового проводу. А тут він підпаяний через резистор сюди, де динамік мав би підпаюватися. Тепер можемо встановлювати антенну.
ми уже собрали. И сейчас будемо собирать корпус.
Плюс-мінус під'єднані. Тут у нас антенна прикручена. І додатково ще три світлових діода послідовно з'єднаних, тільки обмежуючи резистор один ом, ну він чисто символічний. І кнопочка на шурупах прикручена. Це у нас фонарик.
Ну,
Збираємо корпус і перевіряємо, точніше не перевіряємо, а налаштовуємо їх на одну частоту. Я зібрав корпус, а вона не шумить. Парадоксально, від я перву зібрав і перша шуміла. Молодець, що не шумить. І так, що було? Один із резисторів просто був не припаяний один провідочок. Тож, якщо у вас, навіть якщо тут все пропаяно гарненько, не розстройтесь. Так як резистори ставляться таким чином, їх можна подьоргати, провірити. Я провірив, тепер шумить вона.
Обидві рації включені, шумлять. Якщо нажимаємо, понятно, самозбудження йде. Ось вибираємо одну рацію, розмовляємо, і воно в цілому нормально передає. Тепер навпаки. Тепер розмовляємо в цю рацію. Ну, понятно, дитяча рація, якість не дуже. І так, що я був зробив? Я взяв оцю антенну, там у мене дванадцять метрів натягнуто, підключив сюди. То передача йшла добрих двісті метрів, можна навіть двісті п'ятдесят, щоб вийшло. Якщо до кожної рації по такій антенні під'єднати, я думаю, можна пів кілометра витягнути, а то й навіть кілометр. Е, крони, хотів сказати, вони не дуже заряджені, тобто якщо нормальний блок живлення поставити при нормальних антеннах, ще нічого собі передача. А так, да, не збрехали, до ста метрів в цілому без стінки можуть дотягнути. Ну, через стіни дуже слабо передають. Ну, в межах кімнати до двадцяти метрів, в принципі, жодних проблем.